Дітки, розумниця дуже задоволена. Ви вірно виконали перше завдання. А зараз слухаємо уважно друге завдання. На другому завданні ми повинні визначити, хто де живе. Давайте розглянемо і поміркуємо. Як ви вважаєте, хто в цій норці живе? Так, дітки, в цій норці живе їжачок. А як ви гадаєте, хто живе тут? У цій берлозі? Так, у цій берлозі живе ведмедик. Молодці. Ну, це вже ви певно здогадалися. У будці живе собачка. Дітки, а де живе корова? Корова живе у корівнику. Ось так. А як ви гадаєте, а це чий будиночок? Молодці, це будиночок кішки. Ну, а це, звичайно, нора. Хто в нас в норі живе? Лисичка. І вовк може жити в норі. Так, ну що, розумниця, ти задоволена, як дітки виконали завдання?
Да.
Ну що, розумниця, тобі сподобалося, як дітки виконали друге завдання? А ми чекаємо і третього завдання. Дітки, а третє завдання у нас потрібно назвати дитинчат тварин. Будьте уважні. Подивимось на картинку. Хто це такий? Це свиня. Дітки, а як дитинча називається нашої мами свинки? Так, молодці, це поросятко. Дітки, далі розглядаємо. Хто це такий? Це корова. А де вона живе? У корівнику, вдома. А дитинча як називається? Телятко. А це хто такий у нас? Кінь. А як дитинча називається? Лоша. Так. Дітки, дивимося далі. Хто це такий? Так, це коза. Будьте уважні, як називаються її дітки? Козенятка. Так, ось маленькі такі прудкі козенятка. А це хто? Котик. А як називається дитинка їхня? Кошенятко.
І нашої собачки дитинка називається цуценятко. Ось, дітки, ми назвали дитинчат домашніх тварин. Дітки, ну що, розумниця нам дає слідуюче завдання. Нам треба назвати дитинчат диких тварин. Будьте уважні. Білка мама. А дитинча як називається? Білченя. Мама вовчиця, а дитина як називається? Вовченя. Можете повторювати за мною. Мама їжачиха, а дитина їжаченя. Мама лисиця, а дитина лисеня. Мама ведмедиця, а дитина ведмежа. Ну що, розумниця, ми вірно виконали твої завдання? Тобі сподобалося, як наші дітки відповідають?
Так, молодці, гарно все відповіли.
Дітки, і останнє завдання нашої розумниці – загадки вона приготувала для нас. Слухаємо уважно, а по картинці віднайдемо відгадку. Ішов із ріжками стіжок, пригощав малих діток молочком таким смачним і поживним, і запашним. Як ви вважаєте, хто нам дає молочко? Так, вірно, це загадка про коровку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Дітки, хто це такий? Так, це вовк. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока у барлогі гріє боки. Ви вже здогадались, мабуть, це ведмедик, який спить зимою в берлозі. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Ви також здогадалися, це наш зайчик. Малята, а розумниця наша дуже вдячна нам, що ми виконали всі завдання. І вона на-, принесла нам подарунок. Ось подивіться. Вона дарує нам гру «Живий світ України». Розумниця, ми дуже тобі вдячні за це. Ну що, сподобалось вам заняття? Дякуємо за увагу. До побачення!